Всім привіт! Ви на каналі Настя Флай, і мене звати Настя. І це моє перше відео, там, де я буду розказувати про те, що я хочу. Наша мова українська барвінкова сила. Так нашу українську мову називав Тарас Шевченко. І сьогодні я хочу вам розказати про таку, таку навіть якось стильну українську мову. Давайте почнемо. Українська мова. Основні розділи української мови, як навчального предмета. Розділи науку про мову. Фонетика, графіка, будова слова, словотвір, лексологія, морфологія, граматика, синтаксис, стилістика, орфоепія, орфографія, пунктуація. Основні мовні одиниці: звук, буква, морфема, слово, слово, речення, текст. Що вивчається в цих розділах? Фонетика, звуковий склад мови, графіка, знаки письма, що служать для позначення звуків, будова слова, морф... Морф... морфемний склад слова, значущі частини слова, морфеми, їх роль і місце в слові, словотвір, словотвір, способи творення слів, лексологія, слова, їх значення, походження і поширення в мовленні, морфологія, слова, морфологія, слова як частина мови, граматика, синтаксис, в них тільки в них на двоїх одне значення, визначальні ознаки, види, будова, ролі функціонування у мовленні словосполучень та речень, стилістика, особливості стилів мовлення, орфоепія, правильна вимова слів, орфографія, правила написання слів, пунктуація, правила вживання розділових знаків. Дякую за увагу. Наступна тема, вибачте, наступна тема буде фонетика. Це саме перше, що ми будемо вивчати. Дякую за ваш просмотр, дякую за увагу. Мені сподобалось з вами працювати. І якщо ви надалі будете вивчати українську мову, ви станете стилістично забарвленими людьми. Стилістично забарвлені – це значущі, це мовно українські люди. І якщо ви навіть з Росії, Італії, Румунії чи Германії, наприклад, ви теж можете вивчати українську мову. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, звісно, ставте пальці вверх і вивчайте неперевершену українську мову. А з вами була Настя Флай. До побачення!